Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо разом з вами розмовляти на тему, яка називається «Одна з перших ознак приходу Ісуса Христа». Одного разу, коли Ісус сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і запитали: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку?» Завжди, друзі, цікавило і цікавить людей, коли має прийти Христос і настане кінець віку. Учні Ісуса Христа теж хотіли знати про це. І з цієї причини вони підійшли до Нього самотньо і запитали Його про це. Хтось може сказати, їм було простіше дізнатися, з ними був Ісус. Так, дорогі друзі, але ці слова, які сказав Ісус своїм учням, вони записані на сторінках Біблії. Як ми знаємо, Святе Писання являється Божим Словом. Як і апостол Павло написав до Тимофія у другому посланні, третьому розділі та 16 вірші. Усе Писання Богом натхнене. Або так, як говориться у другому посланні апостола Петра, першому розділі. І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки не зачне розвиднятися і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить. Бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Тому все, що записано в Біблії, є Божим Словом. І це Слово являється лише єдиним авторитетом для кожного правдивого християнина. І ось яка була відповідь Ісуса Христа на запитання учнів про кінець віку, а вірніше ознаки приходу Ісуса і кінець віку. Ось що найперше Ісус сказав: стережіться або пильнуйте, остерігайтеся, щоб вас то не звів.
Що означає слово «звести»? Звести – це призвести до загибелі кого-небудь, до занепаду або зробити нещасним чиєсь життя. Друзі, це серйозне застереження, яке Ісус сказав своїм учням і яке стосується в великій мірі нас сьогодні, християн, в наш сучасний світ. Оце слово або оце слова, які сказав Ісус стосовно тих, кого учні повинні були остерігатися. І також і ми повинні це робити, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Що це за люди, друзі, що ми маємо їх остерігатися? Зі слів Ісуса Христа ми розуміємо, що це є релігійні люди, які прийдуть в ім'я Ісуса. Це не ті, що будуть говорити, немає Бога, вони еволюціоністи. Ні, це не атеїсти. Але вони будуть говорити, ми віримо в Бога, тим самим прикриваючи свою справжню сутність. Вони приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки, як сказав одного разу Ісус Христос, що записано у Євангелії Матфія 7 розділі. Зауважте, Ісус наголосив, що їх буде багато. До речі, а ви знаєте, що у Новому Заповіті близько 64 рази застосовуються такі слова, як «стережіться», «пильнуйте», «будьте готові». Наприклад, «стережіться фальшивих пророків», записано у Євангелії Матфія 7 розділі. «Стережіться розчини фарисейської, що є лукавство», Євангелія Луки, 12 розділ. Остерігайтесь всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Євангелія Луки, 12 розділ. Стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних. Друге послання до Петра або друге послання Петра, 3 розділ. Ось, друзі, одна із важливих ознак приходу Ісуса і кінця віку, що Ісус наголосив її на початку інших ознак. Хіба ми не живемо в такий час, що таких людей Є багато. Якщо Ісус наголосив це своїм учням в той час, після того, як Він вознісся на небо, слухайте, то що нам говорити в сучасний теперішній час? І що характерно те, що вони багатьох, друзі, зведуть. Багато з'являться лжепророків, лжехристів і багатьох зведуть. Як написано це в листі апостола Петра. А між людом були і неправдиві пророки, як і будуть між вас учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою. А через них дорога правдива зневажиться. Я думаю, що ви чули, що є такі вчителі, які проповідують Євангелію процвітання, тобто матеріального достатку, успіху. Ти християнин, ти маєш бути багатий і здоровий. І на їхнє служіння приходять десятки тисяч людей. Але це, друзі, не показник християнства. Пригадуйте, як Ісус сказав до своїх 12 учнів після того, як багато хто з його учнів відійшли. Він запитав їх, тобто 12 учнів, чи не хочете і ви відійти? Ісусу Христу не потрібні формальні християни. Святе Писання говорить, увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до загибелі, і нею багато хто ходять. Коли багатий чоловік запитав Ісуса, що має зробити я добро, щоб мати життя вічне, спочатку Ісус вказав йому на заповіді, а опісля сказав до нього, одного бракує тобі. Іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною, узявши Христа. Бути учнем Христа – це не матеріальний достаток, багатство, процвітання, а це зречення самого себе ради Ісуса. Ісус сказав, коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Господь Ісус ніколи не проповідував Євангелія процвітання. Ісус говорив, мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти.
Блажені ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. Друзі, в історії християнства так було завжди. Тому Біблія не вчить про те, що коли ви стаєте християнином, ви будете мати матеріальний успіх, процвітання, здоров'я. Це є лжевчення. І те, що таке лжевчення несуть такі ж самі люди, тобто лжевчителі. Останнє або останній час, друзі, характерний тим, як Святе Писання говорить, будуть, бо люди тоді самолюбні, грошолюбні. Прочитайте про апостола Павла після того, як він став послідовником Ісуса, тоді він називався або звався Савл. Чи він отримав матеріальне процвітання і здоров'я? І ви, друзі, зрозумієте, що сьогоднішні так звані вчителі далеко відійшли від вчення Святого Писання. У другому посланні до Коринтян, 11 розділі, якраз описано про те, що апостол Павло зазнавав, будучи вже християнином. Ви пригадуєте, як він три рази молився до Господа, що він знешкодив колючку сатани, яке було в його тілі, якась недуга була. І Господь сказав: досить з тебе благодаті моєї, бо сила моя буде проявлятися в немочі. Тому дана мені колючка сатани, щоб я чрезмірно не хвалився відкриттями, які Господь йому давав. Тому, каже він, я буду немічний фізично, але духовно буду сильний. У цьому розділі, тобто у розділі 24 Євангелія Матфія, Ісус говорив: на муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє. І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Знову тут використовується слово «багато хто». Тобто це буде великій кількості таких людей, як тих, хто зводить, і тих, хто будуть зведені. Як далі написано, повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. Ось, друзі, це є ознакою останнього часу, приходу Ісуса Христа та кінця віку.
Тож, дорогі християни, Святе Писання нас закликає: не кожному духові вірте, а випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато, багато з'явиться в світі. Як же ми можемо випробувати чи перевірити дух, адже він є дух? Під словом дух підрозумівається вчення людини або групи людей, або ж релігійної організації, чи конфесії, чи деномінації. Наприклад, Ісус сказав до своїх учнів: не знаєте, якого ви духа. Коли учні на відмову жителів самарійського села заночувати в їхньому селі, бо вони йшли в Єрусалим, Ісус сказав до них, або вірніше, вони сказали до Ісуса: Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб огонь зійшов з неба та знищив їх, як Ілля був зробив. На що Ісус сказав: ви не знаєте, якого ви духа. Бо Син людський прийшов не губить душі людські, а спасати. Тобто в них був дух помсти. Ви не пропустили нас або не дали заночувати у вас, бо ми проставали в Єрусалим. Тому то ми так зробимо, як Ілля, помолимося, і Господь Бог зійшле з неба огонь і вас знищить. Ось яких в них був дух. Як, наприклад, апостол Павло писав до віруючих в Коринті. А ми прийняли не духа, або, верніше, ми прийняли духа не світу цього, але духа, що з Бога. Який дух світу цього? Апостол Іван писав у своєму другому, верніше, першому посланні, другому розділі: пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Це від світу, не від Отця. Отже, вчення людини, яка не визнає Ісуса, що прийшов був у тілі, таке вчення не від Бога. Більше того, як ми читаємо далі у листі апостола Івана 4 розділі, а кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, і тепер уже він у світі. Друзі, хіба сьогодні не існує такого вчення, що Ісус Христос створений Богом, і Він не є Богом? Нещодавно я чув, як один так званий Вчитель доводив, що Ісус один із архангелів. Це абсолютно єретичне вчення. Святе Писання ясно говорить, бо в світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі, такий-то обманець та антихрист. Так, любі? Це ознака останнього часу. Тут говориться не про того антихриста, як особу, беззаконник, призначений на погибель, який має прийти, і в Божому храмі він засяде як Бог, і за Бога себе видаватиме. Але це ті вчителі, предвісники, можна сказати, основної особи, як Біблія теж називає антихристи. Тобто таких людей Біблія називає антихристи. Є основний антихрист, який має прийти, а це предвісники їх. Вони теж виступають проти Божого Слова. А якщо проти Божого Слова не визнають Ісуса як Сина Божого, Син Божий рівний з Отцем, я і Отець ми одне, вони теж повстають проти її антихристами. Адже анти означає проти, а також воно означає замість. Пригадуєте, як Ісус сказав, хто не зо мною, той проти мене. Тобто такий термін використовується для опису багатьох людей, які протистоять Христу. Діти, остання година, а що ви чули були, що Антихрист іде, і тепер з'явилося багато антихристів. З цього ми пізнаємо, що остання година настала, писав апостол Павло у своєму листі, другому розділі. Тож, друзі, ми дізнаємося про останні часи, про цих фальшивих пророків, вчителів, антихристів з Святого Писання. Тільки правда виявляє неправду. Любов без знання Святого Писання і його правди веде до компромісу з гріхом і толерантності, бо тільки правда може звільнити від рабства гріха і неправди. Ісус сказав, як у слові моїм позостанетеся, у слові нашого Господа Ісуса Христа, у Святому Писанні, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Друзі, я працював касиром, і мене вчили правдивих грошей. Оце є, каже, правдиві гроші, оце є правда, можна так сказати. Ніхто мене не вчив фальшивих грошей. І коли мені попадалися фальшиві, я не приймав їх, бо я знав, які є правдиві гроші.
Тому то, коли людина знає правду, вона відкидає фальш. А коли людина не знає правди, і вона каже, я маю любов і досить з того мені, то тоді вона буде неправдиве приймати, фальшиве буде приймати і мати толерантність до тих людей, які приносять фальш, неправду. Апостол Іван зрозуміло писав у своєму листі до віруючих: кожен, хто робить переступ та не перебуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має Отця і Сина. Друзі, кожен, хто перебуває в науці Святого Писання, розуміє, бачить і розпізнає фальшиве вчення його лідерів. Ось як написав про тих обманців апостол Павло. Такі то фальшиві апостоли, лукаві робітники, що підроблюються на Христових апостолів. І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Друзі, в той час апостол Павло застерігав віруючих у Коринті, що такі люди будуть по відході мому, до вас з'являться або прийдуть люди такі, які будуть мати овечу шкіру, а всередині сутність їхні вовки. Я думаю, що ви чули протестантського пастора з Канади, який пророкував і говорив, я не пам'ятаю, якого це було року, але добре пам'ятаю, що він говорив, що в листопаді місяці мав прийти Христос. І ось коли це його пророцтво не збулося, тобто настав цей рік і листопад місяць, і він, друзі, знайшов собі оправдання, застосовуючи притчу Ісуса Христа про 10 дівчат. Це записано в Євангелії Матвія 25 розділі. Коли забарився молодий, тобто дівчата вийшли зустрічати молодого, але він забарився молодий, і він, тобто цей так званий вчитель Біблії, почав виправдовувати себе і говорити про те, що це не я винний, це молодий забарився, тобто Христос забарився. Друзі, замість того, щоб визнати свою провину, він виправдовувався.
Це не я винен. Це Христос забарився і майте претензії всі до Нього. А я не винен, я правильно сказав, мені було правильно відкрито. Друзі, ні про годину, ні про день, ні про місяць, ні про рік приходу Христа ніхто не знає. Христос вжив такі приклади з історії Ноя. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Ніхто не знав ні року, ні місяця, коли настане потоп. Тільки Бог визначив цей день. І в листі до Солунян це ясно написано. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас. Бо самі ви докладно те знаєте. Зауважте, це знаєте. Ви знаєте що? День приходу Христа, місяць, день, рік? Ні. А що? Що цей день, День Господній, прийде так, як злодій вночі. Прочитайте це у першому Солунян, 5 розділі. Любі християни, хіба злодій попереджує, що він прийде тако-то року і в такий-то місяць? Я, звичайно, не скажу вам, якого-то дня, в яку годину прийду я. Ну, це абсурд. Злодій ніколи такого не робить. Він не вказує ні місяць, ні рік. Ніякі дати він не встановлює. Він приходить несподівано. Отак вживано у Слові Божому, так і прийде Христос несподівано. Тому Він закликав у 25 розділі Євангелія Матвія, отож будьте готові або пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син Людський. А нещодавно цей самий пастор пророкував, що Америки трохи не стане. Або ж президент Сполучених Штатів Америки війшов у змову з Ватиканом. Де написано таке в Біблії? Такого Біблія не вчить. Біблія про те не говорить. Ісус сказав, багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І я їм оголошу тоді, я ніколи не знав, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня, застосовуючи ім'я Ісуса, це не робить людину християнином.
Тому, друзі, дивлячись на одну з ознак, про яку попереджав Ісус своїх учнів, стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я, кажучи: "Я Христос", і зведуть багатьох. Нам потрібно застосовувати Боже Слово, тобто дивитися у Боже Слово, що Боже Слово говорить, бо це тільки єдиний авторитет для віруючої людини. Це Боже Слово, ніщо інше. І тому ми все перевіряємо на основі Біблії, Слова Божого. Чи це чоловік сказав і воно відповідає науці Господа Ісуса Христа? Тому Біблія закликає нас. Тож будемо пильнувати час, бо який ми живемо, він останній час або близький час, коли має прийти Ісус Христос. На цьому я закінчую нашу сьогоднішню програму. Благословіння вам і, як завжди вам говорю, залишайтеся з Богом.